Привіт усім! З вами знову doctorjuta, і ми продовжуємо гру серії XCOM на нашому каналі. Після невеличкої перерви. В нас тут скоро ми вскриємо дрона і дізнаємось про покращені медпакети. Але я відкрию невеличкий секрет. Насправді я вже грав наступну місію, яка не записалася, і я відповідно граю її ще раз, вже на запис. І я знаю, що там трошки далі буде. І це мене не тішить. Ось так. Тому наразі давайте промотаємо. Хай відкриють цього дрона. Ми не можемо розпочати нове... Так. Ми можемо захопити дрона, потім можемо ремонтувати всякі штуки. Так, тут нема що вивчати, тому що немає сплавів, біда, капець. Відпочивайте, чуваки, одним словом.
Рада, что вы не забываете научный отдел, шеф.
Нема проблем.
Я уже отправила новичков в лабораторию.
Можете бавитися пасьянс на своїх комп'ютерах. Так, і ще раз покрутимо. Є! Нові медпакети, це прекрасно. А ми можемо щось нове почати? Це, по-моєму, литейний цех був. Лиття української, литейний. Плавильний цех. Плавильний цех, нормально. Нічого ми не можемо тут почати, у нас немає ні грошей, ні сплавів, треба якісь місії. Треба діставати сплави. Тому ми знову просто... А я хотів ще... Ой, стой, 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 казарми, подивитися, що у нас там з бійцями. Є в нас там якісь, які валяються? О, всі вернулися в стрій. Прекрасно. Ми, до речі, вже знаємо, що таке плазмова зброя, тому ми можемо кільком чувакам роздати деякі плазмові гвинтівки, які у нас є в запасі. Так, ось ця місія, яку я казав, яку я знаю, що на ній буде. Ах, яка мені не записалася, і це буде капець. Так, що в нас тут є? Логан, важка піхота. Так, ми Логана забираємо. Ми замість Логана даємо новачка, тому що у нас Black Dog помер на останній місії, і це дуже погано, загинув смертю хоробрих. Ми беремо Ксенію Флорес з собою. Даємо Ксенії новачка. Ми сподіваємося, що з неї вийде хороший медик, поки що вона не має свого призначення. Дамо їй медпакет. Це буде навіть на, якби... Це буде їй сигналізувати про те, що треба їй бути медиком. Маркосу ми даємо замість лазерної гвинтівки плазмову гвинтівку. І таку саму плазмову гвинтівку ми даємо Падону.
Блін, Падон крутий чувак. Наноброню носить. Так, по-моєму, всі має... А, ні, ще треба Міку дати. Ні, не це. Замість пістолета плазмовий пістолет. Ось так. Ріфл... А, да, ріфлу треба замість дугомета дати гранату прибульців. Ай. Тут явно нам дугомет сильно не допоможе. До речі, можна навіть дати йому наноброню подумати, ну. А давайте дійсно дамо йому наноброню. Біз з ним з цією гранатою. Ріфл у нас круто валить роботів, а це нам допоможе всій місії. Так, Кузя. Наноброню так само має. У нас є два медпакети? Є. Ціль, наноброня, дугомет. Ну що ж, вилітаємо. Я скільки граю XCOM, це для мене найважча місія, з якою я коли-небудь стикався тут. Направду, не знаю, чому так вийшло.
Готовимся к высадке, Штурм-1.
Але на цій місії,
Следующая операция пройдет в Канаде.
якщо я не помиляюсь, та, до речі, ось ця сама карта навіть, по-моєму.
Пришельцы.
Нас на цій місії чекають два кібердиски. І це капець як невтішно. Принаймні, в попередній місії вони були. А кібердиски, друзі, це вам не жарти. Пльовуємося з корабля, от знову ж я <laughs> не можу ніяк насміятися з цього їхнього бойового оскалу, з яким вони вибігають.
Центр. Рейнджер вышел на точку. Штурм-1 к бою готов. Жду приказа на выброску.
А ні, це інша карта.
Подтверждаю, рейнджер. Можете начинать атаку. Огонь вести осторожно. Внизу гражданские. Повторяю, в зоне операции гражданские.
Внизу гражданські. Це я бачу, що вони тут є. Одним словом, тут треба рухатися капець як обережно. Ставати всім на Overwatch, бо... Воу. О, є вже перша пара потенційних жертв. І Падон навіть когось бачить. І навіть теоретично може по ньому попасти. І попадає, правда, тільки 4 зносить. Ну. І Мік бачить когось. Вбий його.
Объект уничтожен.
Ну, там, правда, ще один є, але це таке. Overwatch.
Ріфл біжить сюди і так само стає на Overwatch. Взагалі тут краще далеко не соватися, бо як попадеться в кінці якась нечисть. Так, новачок, Флорес. Біжить сюди, стає на Overwatch. І Кузя. Правда, Кузі на Overwatch сильно йому це не поможе. Враховуючи його, у нього цей веєрний лазер. А він міг пробігтися, до речі, стрільбою на бігу, але не хочу я бігти далеко. Треба разом триматися. Тут. Давай, вибігай там, я бачу, що ти десь там бігаєш. Правда, він, напевно, зараз буде гражданських вбивати. Чи вибіжить він, ні? Не вибіжить, не хоче? Не хоче. Так, рухаємося далі, по чуть-чуть, не поспішаючи, тому що, ну та, тут спішити нема куди. Мік побіжить сюди. Перше. А потім сюди. Стане. І тут ми з ним будемо стріляти з цього місця. Так, Маркос. Overwatch. Ріфл. Рятує цього штемпа. А ось і кібердиск. О, то ми вбили двох цих чи ні? Чи я щось... А, ми по кібердиску попали разочок. А чому Ріфл не може постріляти? Як це немає, якщо він бачить когось? Щось я погано розумію. Прикол. Флорес. А ти звідси когось побачив, Флорес? Нікого не побачиш. Що якби не є Айс. Так, Кузя. Кузя може аж сюди добігти. Кузя, скільки тебе там хіт... О, у тебе, до речі, нормально ХП. Але ти не попадеш по ньому. З місця тобі сюди бігти взагалі нема ніякого, звичайно. То хіба що ти будеш ближче знаходитися? До речі, складне питання, що з ним з Кузею робити зараз. Враховуючи, що ця бодяга і гранати вміє кидати, і ще інші неприємності робити. Кузя, до речі, нікнейм Мустанг.
Ну давай. Біз ним.
Мы идем по следу.
Біжимо сюди.
Внимание всем!
Так, а тут у нас літуни. А ну-ка. Хох! Молоток, Кузя.
Они дрогнули! Вперед!
Угу, та-та-та. 100%. І зразу починають тікати. Ну я думаю, що тут зараз 100% по комусь попадуть. О боже, а ти де тут взялося?
Значит, в другой раз.
Так, це, походу, від цієї машини треба звалювати. А, блін, цей на боєготовність став. Цей зараз вб'є гражданського. А цей малюк що зробить? Нічого не зробить цей малий. Падон, падон, падон. Кого ти бачиш? А, блін, я переключився. Ну, давайте, да, Мік. Це більш крутіша ідея з Міком постріляти. Тільки 5? Мік, що таке? До речі, у Маркоса теж є. Це прикольна штука.
Двигаюсь к точке.
А ми, до речі, можемо теоретично можемо врятувати зразу двох. А, то там на Overwatch чувак сидів. Прекрасно, що саме Маркос побіг.
Можно идти.
Блін, цей чувак стінку пробіг. Пробив.
Кто к нам пришел?
Не поняв. Там кібердиск ще один. Тихо, тихо, тихо. Я не поняв. А, дідько. Блін. Ох. Маркос, ти прекрасний. То, що ти собі Розбив все ж таки можна було розбити.
До встречи в аду.
Як це нема цілі?
За дело!
Флорес, кого ти бачиш? Ти бачиш кібердиск. І ти по ньому попадаєш. Кузя. Ну, винеси цього чувака.
Этот готов.
Падон, а чо Падон? Чо Падона? Мінус. Блін. Мені подобається цей кібердиск. Чого Падона штраф? Бабах. Блін, оце зараз по Маркусу постріляють. Фу, добре, хоч гранату тільки кинув. Так, по Маркусу раз попали. А, це по мирному він стріляв. А цей що зробить? Теж по мирному. Ну, не найгірший, як скажімо так, не найгірша ситуація, могло бути гірше набагато. Так, я хочу Міка. Мік, ти маєш вбити цього чувака, по-любому. Мік, вбити це не оте, що ти зробив. А, ні-ні-ні, один. Да. Красава.
Прищучил.
Я не розумію, як це так ти когось бачиш і не можеш по ньому постріляти. Поясни мені це, чувак. Блін, я щось не розумію. Справді не розумію. Флорес. Це твій день. Флорес, ти красава.
Кузя не попаде. Але в Кузі є... А, нема. А ближче підбігти? Той самий ефект. А хто є ще крім Кузі? Є ще Падон. Падоном полікуватися, звичайно, не завадило. Попадеш? Падончик, давай. Падон, Падон.
Я пустой!
Ну, тут спроба не провал. Ох, красавець. Фу, Кузя, молоток. Просто нормальний чувак. <laughs> А цей по кому зараз буде стріляти? По мирних, походу. Да? Да. Ну тут явно ще мають бути оці крисоліди, чи як їх там називати. Я в цьому впевнений, тому що їх було більше на попередній місії. Ну, в чому затримка? Що так довго думаємо? О, вже не думаємо. Кузя може зробити пробіжку, але це небезпечно. <laughs> Так, підтягнемо Міка ближче. Мік нікого не бачить, зробимо перезарядочку.
К бою готов.
Так, Маркос бачить когось. 55. Можна підбігти. І ще й визволити чувака.
Пригнись и беги к кораблю!
І вбити цього чувака.
Больше не патронов!
Красава. О, скільки ми врятували. Блін, це найкращий варіант, який я провів.
Все задачи выполнены.
Фу, це прекрасно, прекрасно. Тільки один кібердиск. Чи два? Два кібердиска, два, я ж забув. Все-таки знову було два кібердиска, ну але явно краще я виконав цю місію, ніж попередній раз, коли не записалась серія. Через те, що XCOM чомусь вилетів. Не знаю чому. Я трошки погрався з налаштуваннями, має бути набагато краще зараз на відео, без всяких цих залипань. Ого-го, скільки в нас прокачалося. Так, Падон, полковник. Я пам'ятаю, що я це вибирав. Так, Мік на 3 дні поранений буде.
Подвійний вистріл. Так, Ріфл отримує теж полковника. І Ріфл буде в нас гранатометчиком. Блін, штурмовик знову. Та ну нафіг, хлопці, дайте підтримку. Кузя теж отримує. А, ні, Кузя тільки майора отримує. Ну, це теж круто. Трупи літунів. Ще всяка фігня.
До связи, командир.
До связи, командир. Фу, прекрасно. Зберігаємося. <laughs> Зразу. Так. Що, у нас, по-моєму, там в лабораторії щось можна робити, правда? Ох, можна новий истребитель дослідити. Плазмер, титанову броню, скелетний скафандр, але я хочу плазмер. А можна щось продати? На сірому ринку? Походу нічого не можна. Краще... Хіба трупи літунів, але хай будуть поки що. Ну, я знаю, що деякі є місії, де треба, тобто запити, де можна ці трупи літунів юзати. Так, через 5 днів супутниковий модуль буде добудовано, плазмер, одним словом, ще небагато лишилося. Давайте трошки покрутимо, сподіваюся, за 3 дні мік вийде. Не вийде. Блін. Ох, дідько. Так, я знаю. Місія на Росію треба летіти, одним словом. Знову ж таки, збережуся. Ще раз. І цю місію ми вже пройдемо в наступній серії. Наразі що ж, з вами був doctorjuta, я кажу вам бувайте, грайте в XCOM, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. І до зустрічі.